Шановні друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на перегляд огляду поєдинку Луганської Зорі проти словенського Купера. По команда Патріка Ван Лювена розпочинає серію спарингів на турецьких зборах. Перший епізод у матчі правим флангом атакували словенці. І такий дальній удар Адемвоні, одного з атакувальних футболістів Копера, але удар вище воріт пролетів. Атака Зорі на підбиранні опиняється Володимир Бражко і другим дотиком після обробки намагався пробити, але удар неточний, кутовий удар від Чурка, і Максим Хлань намагався одразу з лету пробити, але удар не вдався, не ліг м'яч на ногу. Атака Копера правим флангом, простріл і удар вище воріт Мацапури, і атаки Копера продовжилися. І ось така небезпечна нагода була у нападника Копера Адемвоні, але, на щастя, він пробив вище воріт. Далі атаки луганців продовжилися. Данченко пробиває за меж штрафного і Чурко на добиванні пробиває вище воріт. Невдала атака Зорі. Дуже активний лівий фланг був у Зорі у цьому поєдинку, і Антюх та Чурко, зокрема, дуже багато створювали. І ось така нагода від Володимира Бражка, знову неточний удар. Антюх на лівому фланзі опиняється, зміщується в центр, чи то удар, чи то подача, але м'яч пролітає вище воріт. Дальній штрафний удар від Володимира Бражка, але голкіпер парирує цей удар і перший тайм закінчився з рахунком нуль нуль. Початок другого тайму, п'ятдесята хвилина, Антюх на лівому фланзі вривається в штрафний майданчик і захисник Копера порушує правила, і Зоря заробляє пенальті, виконувати який вийшов Володимир Бражко і обіграв голкіпера, розвів його по кутам. І Володимир Бражко автор першого забитого м'яча Луганської Зорі у дві тисячі двадцять третьому році. Копер все-таки намагався відігратися, так як правим флангом зміщення у центр. Андрей Котнік отримує м'яч біля штрафного майданчика, пробиває, але Олександр Сапутін, який замінив Мацапуру на воротах, ловить спокійненько цей м'яч. Лівим флангом атака Зорі, Антюх зміщується в центр, пробиває, але точно в руки голкіперу. І, власне, так закінчується перший поєдинок Зорі у дві тисячі двадцять третьому році. Друзі, ми вам дякуємо за перегляд. Не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з нашим партнером компанією «Паріматч». Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.